Вас вітає команда «Тепло в домі». І сьогодні ми хочемо продемонструвати вам нашу роботу. Сьогодні ми в такому ось цікавому будинку в котежному містечку Нова Ходосівка змонтували трьохсторонній камін українського виробництва. Цікавий цей проект тим, що в вітальні в даному будинку друге світло і висота стель 6,5 метрів. Тому буде цікаво подивитись на цей об'єкт. Ходімо, продемонструємо вам. Ось така чудова вітальня, велика. І відповідно, у такій великій чудовій вітальні з такими великими вікнами потрібен великий камін. В даному випадку у нас тут камін українського виробництва «Гаврилів та Сини». Це є трьохстороння модель, підйомний механізм дверцят, механізм гільйотина. Ось таким от чином відбувається відкривання дверцят. Ось. Тобто наразі у нас тут задумка така, що буде ось така збільшена тумба, навісна конструкція. Тут ми зробили безпечний прохід в просторі дерев'яного перекриття на горище, заізолювали трубу і далі гіпсокартонники ще продовжують гіпсокартонову конструкцію в рівень з цією конструкцією короба. В даному випадку у нас влаштована система кисню з вулиці. От замовники захотіли зробити її максимально, щоб її було непомітно. Ось вона ось тут влаштована. Ось так от ми відкриваємо на себе кисень. І тепер можемо розпалювати камін. Також хотілося б наголосити, що в даному проєкті замовники не хотіли мати ніяких решіток на фасаді, тому приточну конвекцію ми влаштували завдяки вирізам ось тут в тумбі знизу, з усіх сторін. Тобто в нас хоч і непомітно, але є приточна конвекція, і просто її не видно. А вихід гарячого повітря ми влаштували в коридор, ось тут. А також на другому поверсі. Тож у нас буде конвекційний нагрів, вихід гарячого повітря відбуватись на першому поверсі і на другому поверсі. Таким чином, камін вмонтований всередині будинку і буде рівномірно обігрівати будинок.